От не знаю, хто віддер. Куниця, я думаю, ось такі слідочки, ось пальці поставлю. Такі вони. І горобці, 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 он скільки бджіл. Я відразу не побачив, це ж все бджоли. Бджоли, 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 ось їх море. Через що тут так горобці побігали. Ну от блін. Ось. Де це вона? Ось бджола. От там все в прополісі. Вон бджола. Не чути звуку. Ні, є, живі. Чи не живі? О, там. От блін. Ну це ж так відірвати. Вона не могла. Типу, по-любому хтось постарався тут цвях його. Ось. Ну це ж по